Вітаю, друзі! Сьогодні будемо грати у Station to Station, а саме проходити доповнення, яке вийшло нещодавно, здається, у березні, і стосується воно японської залізниці. Попереднє доповнення стосувалося золотої лихоманки на Дикому Заході, воно було дуже цікаве, там додавались нові споруди, нові механіки, відповідно, якісь нові модельки потягів і так далі. І я сподіваюся, що тут буде щось приблизно таке саме за об'ємом. Власне, зараз побачимо. Так, отже, ми маємо так, Світанковий острів. Я розумію, що це воно. Ого, сім рівнів. Досить багацько. У нас тут є, як ви бачите, дуже багато різних значків. І, власне, середній значок — це просто за завершені рівні, скільки рівнів було, в принципі, пройдено. А, така скарбничка — це фінансові цілі, кожен рівень має певну ціль з залишку грошей, які мають залишитися на кінець рівня. І ще є додаткові цілі, це ось ця зірка, як бачите, десь я пройшов все, але далеко не всюди. Спробуємо якомога більше пройти цього разу. А, починаємо. Наше фінансове завдання не виконано. Угу, угу, угу. Не давши капіталу впасти нижче чотирьохсот п'ятдесяти доларів. І якесь фінансове, чомусь тут не вказана сума. Ну, зараз нам все покажуть. Перший рівень, швидше за все, є навчальним. Нам а, покажуть нові механіки, нові споруди і так далі. Угу. Тисяча доларів. Ого, це досить багато, насправді. А, так, нова картка, картковий бонус. Дає сорок відсотків за кожну картку, яку використано при будівництві нової залізниці. Ха. Це цікаво. Тобто, чим більше цих карток, які дають, бачите, тут є знижка, безкоштовні мости і так далі. І мені ще за це повернуться гроші. Так, у нас тут є наше місто. Воно потребує хлібу, молока, сиру та рису. Це нове. Раніше рис не потребувався. І, собственно, маємо наші споруди. Це, як розумію, так, рисові поля, наша молокоферма і далі з'явиться ще. Так, отже, треба мати більше тисячі на фінал і не дати впасти капіталу менше трьохсот п'ятдесяти. Ну, давайте спробуємо. Спробуємо, отже, будуємо станцію, відповідно, біля міста, так, щоб потім з неї було зручно пускати залізницю. Якось так.
Якось так і якось. Я думаю, тут буде найкраще, бо у нас пізніше тут з'явиться якась споруда, тут з'явиться споруда, тут. Ха, ось щодо цієї споруди, мабуть, тоді треба цю трішки далі посунути, щоб менше гак робити. Тут, тут і тут. Ну, ці всі в один ланцюжок з'єднуються. Оця дуже-дуже далеко. Можливо, це навіть буде нове місто. Так, і, власне, будуємо наші перші залізні, першу залізну колію. Робимо поворот. Так. Так, думаю, я цього разу не буду використовувати жодні картки. Дорога дешева, тож просто будуємо вантажний потяг. Так. Цей кінець залізниці нам знадобиться, щоб під'єднати ось цю споруду. А з містом у нас, в принципі, ця вже поєднається ланцюжково сюди, а далі... Далі, чи знадобиться мені ця, чи ця? Ну, давайте, давайте <laughs> зробимо ставку на цю. Отже, робимо таким чином, трішечки посунемо. І, власне, давайте використаємо цю картку. І так ми ще й заробимо. Заробимо гроші на цю, цій ділянці. Будемо вантажний потяг і отримуємо ще додатковий бонус за те, що ми одразу а, і рис, і молоко під'єднали. Добре. Так, чудово, нові споруди. Це у нас пекарня, млин і поле, здається. Зараз перевіримо. Так, так, пшенична ферма виробляє пшеницю, млин потребує пшениці, сироварня потребує молока, виробляє сир і пекарня. Як би це все так під'єднати, щоб отримати найбільше прибутку? Так, отже... Ага, ага, бачу, бачу як. Отже, першим чином ми під'єднуємо... Трішечки поверну її. Ось так, ми під'єднуємо пшеничну ферму. Так. Далі під'єднуємо пекарню, і це не закриває нам жодного ланцюжка постачання, адже пекарня поки що не має пшениці. Так, якщо посунути буде дешевше. Опа, п'ятдесят, сорок дев'ять? М-м, ні, мов, п'ятдесят це найменше. М-м, Не буде п'ятдесят. Є дуже-дуже така цікава особливість гри, неможливо пізніше вже посунути станцію, якось її змінити. І через це бувають проблеми. Наприклад, цей шлях міг спокійно заблокувати цей виїзд. А, ось, але не заблокував. Я обережненько так поставив. Так, тепер поєднуємо ці дві споруди. Робимо це максимально економно. Максимально економно. Так, так, так. Угу, двадцять дев'ять, я думаю, це непогано. І останній проліт. Тут у нас жодних споруд більше не з'явиться, тож можна, в принципі, будь-що використовувати. Так, спробуємо так. сімдесят, шістдесят сім, п'ять. Також мост з'являється. Мости тут дорого, що в цій грі. М, так, так буде задорого. Давайте, де там шістдесят п'ять? шістдесят п'ять. І... <laughs> Так, досить багато ланцюжків ми одразу закриємо. п'ять. п'ять ланцюгів постачання. Отже, молоко на сироварню, сир у місто, пшениця на млин, борошно в пекарню і хліб з пекарні до міста. п'ять ланцюгів одразу закрили. І нам відкрилися нові картки. Угу. Угу. Так, картковий бонус він тільки за, за кожну картку, яка, тобто на ці дві також. І нові споруди. Нові споруди ми маємо. Так. Угу. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Так, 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 так. Дуже добре, що я залишив цю гілку відкриту, адже от у нас місто, і ми маємо два міста поєднати безпосередньо, безпосередньо поєднати залізницю, щоб пустити пасажирський потяг. Угу. Так, давайте ще подивимось, у нас є пекарня, їй потрібно борошно від млина, а млину потрібна... А, млину потрібна пшениця звідси. Так, добре, добре. Тобто ці дві ми можемо поєднати без проблем. Я, мабуть, їх навіть сюди під'єдну. Так, у мене тільки дві знижки на мости. Тільки дві знижки на мости. Це малувато, малувато. Так, молочна ферма, сироварня. Звісно, хочеться сироварню сюди під'єднати, щоб не закрити ланцюжок ось цей одразу. Але це буде дуже-дуже дорого, тож, ж, мабуть, я цього робити не буду. Окей, окей, давай, давайте почнемо і побачимо, що буде. Першим чином, першим чином. Так, я думаю, це досить непогане розташування. І я тоді пускаю... Це буде у мене пасажирський потяг прямий. Вау. Вау, я не зможу його сюди під'єднати. Ух ти. Ух ти, як цікаво вийшло. Так, окей, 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 окей. Окей, прибираємо цю станцію і... У-у-у. У. У, так, давайте якщо звідси почнемо. Окей, ні, ні, мабуть, мабуть, є, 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 є можливість. Так, давайте ставимо тепер станцію. Так, отже, якось так. триста двадцять чотири долари за, за один шлях. Це доволі брутально. Це доволі брутально. Ну, що поробиш? Так, отже, це буде у нас комфортабельний пасажирський... Ага. Це буде... А, це вантаж, тільки вантажний потяг гірський може бути, шкода. Що тоді робимо ось так. І це буде комфортабельний пасажирський потяг. Так, чудово, чудово. Ми забезпечили обидва міста потребу в пасажирах. Нам відкрилися нові картки. Угу. Великий вантажний потяг. Перехрестя. Чесно, якісь дебільні картки, я так щойно випало. <laughs> Це моя, звісно, суб'єктивна думка, але реально якісь дебільні картки. Отже, що я хочу зробити? Що я хочу зробити? Я хочу зараз поєднати цей млин. Так, тут ми маємо... Окей, тобто це мені вийде в нуль.
Це мені вийде в нуль. Так, добре, тепер я під'єдную все це діло сюди. Зараз трішечки все це. От. Робимо якнайдешевшу нашу залізницю. Якнайдешевшу. Вантажний потяг. Воно не дає великий вантажний потяг зробити, бо ми не маємо жодного ланцюжка товарів закритого цим уривком залізниці, цією ділянкою залізниці. Так, окей, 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 окей. Тепер я роблю... У, ти! Я зовсім про тебе <laughs> забув. Пшенична ферма. Вау. Вау. Це погано. Ладно, окей, ферма йде е, сюди, і ми тільки... Тільки пшеницю закриваємо. А чого тільки пшеницю? А де пекарня? Я про... прогав... Ні, ось ще. Ні, два, два. Просто його чогось не було видно, того ланцюжка. Так, окей. Це буде зі знижкою на... Ні, мабуть, не він буде зі знижкою на шляхи. І це буде просто вантажний потяг. Окей, зможу повернути без моста. Можу повернути без моста. Чудово. Тепер будуємо тут станцію і зараз... Угу, зараз тільки один ланцюжок, окей. Бо це ж теж знижку треба було робити там. Так, і останній, остання ділянка. Це буде тут. Тут ми робимо знижку на мости. І це буде великий вантажний потяг. Він принесе нам дуже-дуже багато грошей. Тун-дун. Чудово. З першого разу.
Бачимо, тут квітне, квітнуть якісь поля, щось типу сакури. Наші потяги, до речі, з реальними вантажами. Тобто це реально е, він везе борошно, сир. Звідкіля ще везе молоко, якого тут насправді немає на цій ділянці. Ні, ні, ось молоко. Сиру тут немає. Коротше, везе реальний товар. Погнали далі. Чудово, перший рівень є. Погнали другий. Так, знову тисяча доларів і побудуйте залізницю, використовуючи картки і мальовничих скель і мальовничого узбережжя. Окей, тобто це має бути якась одна ділянка залізниці, яка йде і по скелях, і по узбережжю. Е, так, да, почитаємо. Дає бонус, розрахований на основі протяжності шляхів вздовж берега. І, я так розумію, друга дає бонус на основі протяжності на краю скель. Дуже цікаво, дуже цікаво. Так, і якась нова споруда. Це у нас суші-бар. Ха. Так, це по-японськи. Ага, ось ми маємо тут і скелю, і узбережжя. Так, отже, маємо місто, рисове поле і порт. Виготовляє рибу. А, цікаво, місто у нас тільки одне. Місто. А, ось тут буде другий порт. Окей, буде другий порт. Буде другий порт. Зовсім немає можливості підгледіти, що буде будуватися тут, і через це <laughs> також складно, іноді саме через це з другого разу тільки вдається пройти рівень. Треба подумати, у нас по-любому буде друге місто, і треба подумати, де це друге місто буде. Щось мені підказує, що це буде ось воно. Ось воно. Або ось, ні, мабуть, щось все ж таки тут, бо звідси я точно не дотягну шляхи пасажирські сюди. Добре, добре, погнали. Біля міста ми завжди намагаємося залишити чотири виходи зі станції. Так, погнали якось. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, щоб у нас залишилося ще для однієї колії місце. Якщо воно все ж таки тут буде місто, пасажирську колію сюди пустити. Ніяких мостів мені не потрібно. Так, окей.
Окей. Далі будуємо тут якось так, щоб була можливість і сюди, і сюди піти. Тут будуємо якось ось так. І такою короткою гілочкою їх поєднуємо. Так, да, звичайно, вантажний потяг. Далі, далі, далі. Далі робимо також досить просто. Трішечки вздовж узбережжя, трішечки по скелях. Так. Угу. Угу, угу. Не ми ще. Так, без мосту. Так, окей. І ще ось цю візьмемо картку. І це буде наш великий вантажний потяг. Угу, угу, угу. Давайте. Одразу завершуємо зіркове завдання. Отримуємо, до речі, за кожне зіркове досягнення ми ще отримуємо досягнення в Steam. І дуже-дуже багато грошиків. Ух. Так, давайте спочатку картки. Угу. Угу. Ну да, скелі, звісно, бо тут набагато більше скель, ніж узбережжі. Так, млин, ферма. <laughs> Все ж таки там пекарня. Так, окей, де ж тоді місто? Угу, угу, тут місто. Тут місто мені підходить. Окей, ми за один раз відкрили всі будівлі. Це насправді круто. Шкода, що не всі картки. Так, ну, починаємо думати. У нас є два млини, у нас є дві ферми. Дві ферми і міста, які треба поєднати пасажирською гілкою. Ха. Я думаю наступним чином. Я думаю наступ... А як я думаю? Як я думаю? Я думаю, мабуть, якось так. На самому краєчку поставити, тоді я зможу пустити пасажирську гілку до міста. Так, а це в нас це пекарня. М.
Мені може випасти картка універсального потягу. Я дуже-дуже сподіваюся, що вона мені випаде. Але для цього потрібно трішки заробити заздалегідь грошей. І не дуже багато, до речі. Всього лише двісті доларів. І дорога вздовж скель. Залізниця вздовж скель буде. Ох, це не дуже розумно так робити, але що поробиш. М. Окей, ми ще маємо картку перехрестя, тож, в принципі, тут можна не дуже заморочу. Так, давайте використаємо знижку. Мальовничі скелі. Чого? А, вона має згори йти скелею. Ха, окей, тоді скелі не будемо використовувати. І... Ні, великий вантажний потяг. Ну, просто знижку, тоді просто вантажний потяг, просто знижку. Це мені принесе дуже мало. <laughs> Недостатньо, недостатньо. Шкода. Шкода, бо ця картка мені б знадобилася. Я майже впевнений, що там будуть картки. От бовдур. От бовдур. Неправильно, неправильно тут зробив. Треба було її якось... Ну, вже нічого не зробиш з цим. Так, окей, ми маємо... Ми маємо суші. Ну, давайте якось все ж таки під'єднаємо це місто. Як і хотілося, таким чином. Так, це ми йому дали пшеницю. Пшеницю тут можемо під'єднати зараз пекарню, млин і другу, другу ферму. Так, так, так. Тут, тут використаємо мальовничу скелю.
Хм. І просто вантажний потяг. І воно мені дасть, тобто вийде в нуль, грубо кажучи. І так, чудово, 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 чудово. Ні. Окей, окей, воно мені не дало універсальної гілки. Дуже прикро, окей, тоді... Що я роблю? Я тоді... Це пекарня. Окей, окей, окей. Тоді я зараз поєдную це... О, ні, це ферма. І в мене два перехрестя. Яка заковириста мапа. Дуже-дуже заковириста мапа. Нічого. Пускаємо пасажирський потяг. Ага, і роли ще приїдуть. Робимо перехрестя, щоб небагато грошей було. А, ні, роли не приїдять, бо це буде пасажирський потяг. Окей. Окей. Зробимо так. У нас тут є два борошна і можливість виготовляти хліб. Місто розрослося сюди. Так, окей. Значить, поєднуємо все це разом. Якимось чином. Так, ага, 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 і це все під'єднано до цього міста. Але не до... Ага, ні. Так. Ні. Це все буде під'єднано до цього міста. А це все... А, ні, тут же є одне борошно, тож... Ну окей, в принципі, не така вже і важка ця ціль. Фінансово маю на увазі. Це виглядає трішечки дивно, але мені здається, це най...
Пущу сюди. У цей бік. Так, бачите, у нас закривається отже хліб, борошно, мука одночасно. Окей. Ну-ка. Ні. Ні, ні. Поки вантажний можна, мабуть. Мабуть, що можна. Треба головне придумати, як поєднати ці два міста вантажною залізницею. Це зараз найголовніше насправді. Бо в мене зараз виходить, що тут млин, тут борош. О, стоп, тут два борошна. Борошно і борошно. Тут пасажирська гілка. Окей, це ось це борошно з ось цим млином, цією пекарнею. Е, то в мене... Е, це пекарня, це... Оу. Ось в чому проблема. Ось в чому моя проблема. Так, воно, в принципі, так і поєднається. Правильно? Так, це під'єднано вже до цього міста. Так, отже, йдемо сюди. Це буде <laughs> дуже дорога гілка. Але, бачите, вона йде досить довго по схилу. Отже, зробимо так. І так. І отримуємо бонус. Бонус сто тридцять сім. Тобто ми вийдемо в плюс, і ще у нас буде так, так, ми чудово завершимо цей рівень. Угу, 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 угу. Що ж, чудово. Два рівня, обидва з першої спроби. Я думаю, що цього на сьогодні досить. Цікавий човник тут, у порті. На сьогодні цього досить. Інші рівні будемо проходити іншим разом. Дякую всім за увагу. Хай щастить.